Друзі, нам залишається у фіналі нашого сьогоднішнього телемосту єдине прослухати резолюцію, ще повернутися до студії, уточнити деякі важливі моменти. Резолюція телемосту «Хвороба дрібних судин. Малі судини, великі проблеми. Надай захист мозку вчасно та сучасно». четверте травня дві тисячі двадцять третього року. Місто Київ, Україна. Для участі у телемості «Хвороба дрібних судин. Малі судини, великі проблеми. Надай захист мозку вчасно та сучасно» зареєструвалось близько трьох з половиною тисяч фахівців системи охорони здоров'я. Телеміст відбувся у мультидисциплінарному форматі та об'єднав лікарів вузьких спеціальностей – неврологів, терапевтів і сімейних лікарів. Ці лікарі кожного дня стикаються з проявами та наслідками хвороби дрібних судин. Мета телемосту – виявити етіологію та патогенез хвороби дрібних судин, підняти проблему ендотеліальної дисфункції, гіперперфузії головного мозку та неврологічного дефіциту в патогенезі ха де ес, які ведуть до ушкодження ен ве ю, висвітлити інструментальні методи діагностики ха де ес, доступні в реальній клінічній практиці та підходи до лікування ха де ес. Захід зареєстровано в Центрі тестування при МОЗ України. Номер заходу п'ятсот п'ятдесят двісті сімдесят один два. Всі учасники отримають сертифікат, який дає право на нарахування п'яти балів бе пе ер відповідно до наказу МОЗ України від двадцять другого нуль другого дві тисячі дев'ятнадцятого номер чотириста сорок шість. Реєстраційний номер провайдера бе пе ер дванадцять нуль вісім. До уваги учасникам було запропоновано трансляцію п'яти доповідей, у яких висвітлено наступні запитання. Хронічна хвороба дрібних судин. Ішемія атакує зі старту захворювання. Основні патофізіологічні ланки розвитку хвороби. Хвороба дрібних судин. Хвороба не одного дня. Як змінюється функція Це ен ес з віком та в часі. Динаміка мозку, синаптичні сплески та їх роль у нейропластичності. Корекція когнітивних порушень у пацієнтів із хворобою дрібних судин. Патогенетична схема релатив. Хвороба малих судин головного мозку. Предиктор розвитку інсульту та деменції. Висновки та рішення за результатами обговорення доповідей. З кожним роком статистика захворюваності в Україні на хворобу дрібних судин зростає, і на сьогоднішній день ця цифра становить понад три мільйони пацієнтів. Хвороба дрібних судин є однією з головних причин смерті та інвалідності. Кількість пацієнтів з ха де ес недооціненна, враховуючи, що у більшості пацієнтів захворювання перебігає безсимптомно, тому воно залишається невиявленим та нелікованим у більшості клінічних випадків. На сьогоднішній день діагностувати вчасно хворобу дрібних судин можливо. Для первинного скринінгу використовують набір методик, які включають тест Мініментал, ем ем сі, запам'ятовування слів, таблиці Шульте, а також інструментальні методи діагностики ка те або ем ер те головного мозку та у зе де екстра та інтракраніальних судин головного мозку. Відповідно до стандартів нейровізуалізації Harmonizing Brain Imaging Method for Vascular Contribution to Neurodegeneration, клінічний перебіг хвороби дрібних судин являє собою підкіркові інфаркти, лакуни, ймовірно, Походження, гіперінтенсивність білої речовини, розширені периваскулярні простори, церебральні мікрокровотечі, атрофія головного мозку. Для того, щоб не допустити до цих незворотніх змін у головному мозку пацієнта, важливо розпочинати профілактику та лікування хвороби дрібних судин з тридцяти-сорока років, для того, щоб потім не перейшло в ніколи. Хвороба дрібних судин не є захворюванням виключно літніх людей. Констатуючи, що хвороба дрібних судин є серйозною методичною проблемою, яка може призвести до інфарктів, інсультів, деменції та інших негативних наслідків для здоров'я людини, тому стає зрозуміло, що є потреба у пошуку новітніх підходів лікування хвороби дрібних судин, які насамперед включають якомога ранній початок патогенетичної фармакотерапії з метою попередження ушкодження нейроваскулярного юніту, який складається з нервового та судинного компонентів. Однією з вагомих причин хвороби дрібних судин, які ушкоджують ен ве ю, є зменшення синтезу ен о, яке призводить до ендотеліальної дисфункції, що в свою чергу провокує вазоконстрикцію, запалення, адгезію лейкоцитів до судинної стінки, проліферацію гладком'язових клітин судин, пристінкове тромбоутворення та ішемію, оксидативний стрес. Для вирішення проблеми ендотеліальної дисфункції та попередження ускладнень ха де ес стало пряме застосування донатору оксиду азоту, інфузійного розчину L-аргініну як фізіологічного вазодилататора для зменшення спазму судин та покращення перфузії головного мозку. Також не менш важливою патогенетичною ланкою ха де ес є ремоделювання судин. Ремоделювання судин – це процес перебудови судинної стінки, що може відбуватися внаслідок запалення, гіпертензії, гіперхолестеринемії та інших факторів. Тому зрозуміло, що хвороба дрібних судин – це захворювання, яке потребує комплексної терапії із впливом на кожну ланку патогенезу. Лікування комплексним розчином з посиленою мікроциркуляторною дією на основі пентоксифіліну та рінгера-лактат спрямоване на відновлення мікроциркуляції та елімінації медіаторів запалення та зменшення побічних явищ, пов'язаних із застосуванням ампульованого пентоксифіліну. Варто застосовувати готові розчини, вироблені промисловим методом розведення. Завдяки своїм переконливим протизапальним ефектам, комплексний розчин з посиленою мікроциркуляторною дією на основі пентоксифіліну та рінгера-лактат може бути ідеальним кандидатом для використання в якості доповнення до корекції мікроциркуляторних порушень при ха де ес. Ефект корекції мікроциркуляторних порушень реалізується через такі механізми, як зниження в'язкості плазми та цільної крові, зменшення кількості фібриногену, підвищення еластичності еритроцитів та пригнічення їх агрегації, гальмування активації нейтрофілів та покращення швидкості кровотоку. Ядро клінічних проявів хвороби малих судин головного мозку – когнітивні порушення, які викликають труднощі з фокусуванням проблеми з ясним мисленням, делірій, псевдобульбарний афект та інше. Тому доцільним є застосування комплексного розчину електролітів, цитоколіну та натрію лактату, забезпечує подвійну модуляцію передачі нервового імпульсу у пацієнтів з ха де ес, що сприяє швидкій функціональній реабілітації пацієнтів та підвищенню рівня мозкової діяльності. Для повного курсу відновлення судин та синаптичної пластичності у пацієнтів з ха де ес рекомендовано після інфузійного лікування продовжити амбулаторно-пероральний курс лікування лівообертальним донатором оксиду азоту L-аргініну аспартат та пероральним цитиколіном у формі випуску двісті мілілітрів для досягнення високого комплаєнсу лікування Х Д С. Вибір оптимального лікарського засобу перорального цитиколіну з врахуванням форми випуску двісті мілілітрів – це курс лікування в одному флаконі, супутніх захворювань та фінансових можливостей пацієнта може позитивно вплинути на тривалість та якість лікування. І, звичайно, у фіналі, друзі, хочеться подякувати абсолютно всім нашим глядачам, які сьогодні до нас доєдналися. Низький вам уклін за те, що ви продовжуєте рятувати життя і на передовій боротьби з різними хворобами. Я не втомлююсь вам дякувати, тому що ви, як і Збройні Сили України, боретесь з ворогом тільки в своєму медичному плані. Звичайно, хочеться подякувати за вашу активність в нашому чаті і запросити, якщо вам не складно, підписатися на сторінку інфузійної терапії. Ви зараз там переглядаєте трансляцію. Під трансляцією є кнопка «Підписатися». Якщо ви ще до цього часу це не зробили, підпишіться, будь ласка, поставте цій трансляції лайк і скопіюйте посилання, надішліть своїм знайомим, які дотичні до цієї справи, щоб вони теж подивилися і, звичайно, підвищували свій, свій рівень обізнаності. Дякую вам, низький уклін, обов'язково побачимось. До зустрічі.